Всім привіт! Сьогодні я покажу, щоб я не знаю, я перевіряю. Ой, не звертайтеся, зараз я поміняю. Коротше, ось. І ми з моєю сестрою зараз будемо перевіряти один челендж. А, не, ну, стань великою. Стань великою. Стань великою. І ми зараз будемо перевіряти, чи реально буде вода. Да, Улян?
Так.
Тому нам треба. Я беру Уляну.
Давай захлаємося.
Я ось тут. Строю мені без любов. Заходимо в цей будинок і включаємо повсюду кран. Ай, а мені.
А як мить руки?
Ні, тут не обов'язково мыть руки, треба повсюду кран включити. Включаємо кран.
Немає кран.
Що це є? Коротше, ми з моєю сестрою повсюду повключали. Тепер ми йдемо в інше місце, зараз покажу. І їдемо, коротше, прямо. А я зараз їду. Їдемо. І нам потрібно. Так. А, я не туди просто. Ще. Ми їдемо в іншу сторону. Нам треба туди. І їдемо сюди. Ай. <laughs> Сюди. І йдемо сюди. Так, включаємо один рычаг. Таблички пишемо. Вода. І оці повиключать. Оці. Ну що, виходимо? Я сестру забула. Пошли. І тепер відкриваємо і дивимося. І, ребята, це неправда, це брехня. Тому, ребята, всім пока. Не перевіряйте, це реально брехня. Я це зробила, і це неправда. Вони просто кудись пішли.